Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять четверте червня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Почав дозрівати такий гарний жовтом'ясий сорт інжирного персика під назвою Світ Рінг, тобто солодке кільце. Тільки почали спіти поодинокі плоди, основна маса ще в технічній зрілості. Сорт дуже солодкий, нейтральна, нейтральний цукор, немає кислоти взагалі. Плоди мають сильний аромат такий, властивий тільки інжирним персикам, тому що круглі персики по-другому аромат мають, на мій погляд. В цьому році недобор трошки по вазі, тому що в них крупніші плоди, звичайно, нема вологи, вони без вологи, дерева стоять, то плоди десь близько сто-сто двадцять грамів. Ось такі от вони. Були і сто п'ятдесят, деякі в мене затягували. Але, в принципі, як для цього смаку, мені взагалі на різницю в розмірі, ну, зовсім байдуже. Тут смак просто чудовий. Наскільки він солодкий, без присмаку кислинок, без нічого. Просто такий солодкий мармеладний смак. Такий всередині. Це тільки почав м'якчати плод. Але вже соку багато. А нагрузка добряча в цьому році. Я б сказав, заліплений. Трьохрічне деревце. Навіть такі грона є. До десятка на одному прутику. Поки знімаю відео, скуштував. Ну, смак, я ж кажу, на диво, що взагалі немає кислинки. Бо взагалі ноль. Просто м'як, м'яка така солодкість з ароматом. Для такого строку раннього це супер смак. Дерева сильно рослі цього сорту, сразу скажу. Прирост гонять бешений. Тому їх необхідно грузити плодами, щоб вони не так тягнулися в ріст. Розтріскування плодів майже не буває. От такі плоди. Це навіть такі рідко зустрічаються. Є зачаток розтріскування, але він пробкується і залишається в такому вигляді. А так, ну ось ще один є. Він не рве плід отак, а просто йде пробочка суха та й все. Можна подивитись, на кожному плоді є така суха пробочка. Сорт цілком мене задовольняє, я задоволений цим сортом.
Сорт Світ Рінг. В кого ще немає, заведіть. Будьте задоволені на цей, на цей період таким багатим смаком солодким. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей. До побачення.